Я сьогодні дуже рада розпочати процес знайомства своєї аудиторії далі зі своїми подругами. І я дуже пишаюся, Сань, що ти сьогодні зараз зі мною в цієї студії, тому що я продукт свого продукту, ти продукт свого продукту, але ми з одної продуктової крамниці. І сьогодні я хочу тебе представити аудиторії. От ти класно сказала, що будемо казати, хто я сьогодні? Це дуже класне запитання, дуже живе запитання. Я сьогодні хочу тебе представляти аудиторії як мою партнерку по новому проєкту. Я хочу, щоб ми з тобою робили системне моделювання. Я хочу, щоб ми у цей світ під своїм кутом зору, зі свого досвіду зробили дуже класний кейс бізнес-моделювання. Це буде розстановочний процес, це буде така гра. Я буду сьогодні дуже багато з тобою про це розмовляти. Але сьогодні я тебе представляю як кого, Сань? Ти хто? Жінка моя.
Всіх вітаю, тебе вітаю, я тобі дякую за запрошення, я дякую тобі, що запросила мене у цей проєкт. І дійсно, коли питаєш людину, хто ти, то можливо сказати: я жінка, я дружина, я мама, я щаслива людина, я професіонал. І все це про що каже, що будь-яка людина, вона має як і функції свої, вона як мама виконує функції, вона якісь функції випромінює, якимись функціями вона ділиться зі світом, щось вона робить. Але у кожної людини є сенс. І дуже важливо, щоб людина за своїми функціями не тіряла сенсу. І коли мене спитаєш, хто я, я та людина, яка хоче завжди за всіми діями, за всіми подіями та людьми бачити сенс. Саме тому я тут, і саме тому мені дуже приємно прийняти це запрошення і з тобою вести цей проєкт, тому що саме сенс продовжує життя задоволенню. І задоволення – це те, заради чого ми просинаємося вранці та засинаємо з думками про наступний день. Тому я представлюся, що я людина, яка завжди шукає сенси в собі і завжди допомагає людям бачити сенси в собі. А ще я професійний юрист з багаторічним стажем. Я щаслива дружина та мама, я людина, яка видала книгу «Тренінг щоденник задоволень» і багато ще чого. А в цьому проєкті я буду поруч з тобою відкривати іншим їх сенси і робити так, щоб функції людини не заважали їй отримувати кайф від життя.
В принципі, після цієї візитної картки можна фініш робити цієї зйомки, тому що я тебе і обрала у партнери, тому що я знаю, що ти людина вибору, що ти людина сенсу, що ти дуже смілива. А ще я тебе дуже поважаю за оцю магічну стратегію, і що ти, як і я, ще за радянські часи, ми з Санєю такі трішки вже молоді жінки. Я дуже, дуже вдячна тобі за те, що все, що ти робиш у своєму житті, воно має таку приправлену енергію, такого дива. Та все, що я відчуваю біля тебе, це бажання поширювати для людей всі ті знання, завдяки яким ми з тобою сьогодні ті, хто ми з тобою є. Тому я дуже рада ще раз наголосити таку пропозицію для українців та не тільки, тому що було і французьке тренування, то буде ще багато країн, але ми з тобою стартуємо Київ-Дніпро. Я хочу сьогодні, щоб ми з тобою тезісно розповіли, які питання можуть люди вирішити у нашому з тобою проєкті. Це, ще раз, розстановочний процес, це така жива гра, живе тренування ваших стратегій, які ви можете тестувати у площині таких тренерів, як я і Саня. З якими питаннями ти би хотіла, щоб до нас зверталися люди? От як ти відчуваєш, що ти хочеш від проєкту, що ти хочеш побачити у нашому проєкті?
Ти знаєш, я хочу побачити більш щасливіших людей, ніж вони прийшли до нас з запитом, але моя практика особиста та практика спостерігання за людьми показує мені, що питання тільки два.
Гроші та
І відносини. І все навколо цих питань крутиться, вертиться. І ці питання, коли людина почуває втрату чогось, це все навколо цих питань. Або якісь гроші не дійшли, або якісь гроші втрачені, або якісь грошей дуже хочеться, а їх немає, звісно, невідомо, коли вони будуть. Те ж саме щодо відносин. Ми починаємо з відносин з собою завжди.
Так, зв'язок такий.
І зв'язок з собою. І звісно, що коли у людини немає зв'язку з собою, про які відносини взагалі може бути мова, коли він з собою не знає, не знайомий з собою. А познайомитись з собою дуже просто, тому що людина – це не тільки якась, як я вже казала сьогодні, функція, а це якась група емоцій і їх послідовність. Ми будемо це вивчати.
по запиту і по ваших запитах і вивчати саме вас. У вас буде можливість подивитись, які саме емоції ви відчуваєте і який їх шлях. От, наприклад, там 20 хвилин або від події до події в часі. І таким чином ви краще будете себе розуміти і будете вже приймати рішення, як ви хочете рухатись. А ми будемо рухати вас завжди у сторону, щоб було у вас більше грошей, щоб ви були задоволені своїми відносинами.
А ще я хочу сказати, що завдяки розстановочному процесу ми з Олександрою з 2009 року познайомилися з цим методом, кожна зі своїм запитом. Ми дуже довго досліджували цей метод, і я вдячна тобі, що ми маємо з тобою завжди особистий такий кут зору, завдяки якому ми докручуємо той чи інший метод і доводимо це під кожну особистість, так? Ми знаємо такий метод взагалі, багато вивчали, практикували, але сьогодні ми хочемо вам представити таку можливість у групах.
Так.
Це будуть групи великі, невеликі, як це Бог нам. Ми ж завжди як вимірюємо, чи ми вірним шляхом йдемо, чи ні. Ми вимірюємо це потоком. Да? Ми такі обидві поточні жінки і у своїх професіях інших, не як майстри розстановок. Ми маємо дуже великий потік спілкування з тисячами людей, іноді в день. Ну, сотні це точно. Ну, це не в тему, але <laughs> може комусь буде цікаво, що колись ми навіть думали там мати 2-3 телефони, але ми прийняли таке вольове рішення мати штат із людей. <laughs> Бо телефони не змогли вирішити наше питання. Людей навколо нас дуже багато, тому ми йдемо до вас по запиту. Коли ми з Олександрою були на різноманітних навчаннях, ми завжди робили таку подвійну роботу. Так?
Так.
Ми з тобою навчалися, але ми відчували. Чому класно нас обирати як тренерів та брати саме наш процес? Тому що ми люди, які мають дуже багато насмотреності радянською мовою. І я тобі дуже вдячна, чому я дуже хотіла тебе як партнера сюди. Ти дуже класно бачиш саму глибинну причину, яка може не пускати людину до своєї реалізації, до здійснення мрії. І ми удвох дуже класний дует у цьому, тому що ми маємо ізящні формули, індивідуальні формули, завдяки яким ви зможете потім без нас, без нашого простору мати таку круту навігацію для ваших грошей та відносин. І я хочу, щоб ти трішечки зараз розповіла про те, що саме ти отримала від розстановочного процесу
Давай.
Давай?
Давай.
І тому так буде легше аудиторії приміряти, з чим до нас йти і з чим можна вийти <laughs> від нас.
Що я отримала від розстановочного процесу? Розстановочний процес, я таку передмову скажу, це що? Чому людина не може досягти того, що вона бажає? Тому що вона не розуміє, як це. От, наприклад, плавати у океані, як це? І коли ти попадаєш на океан, ти розумієш, що його хвиля – це просто страшно, це вона тебе несе кудись, і ти цього не знав. А ти, мабуть, хотів це робити, але ти це відчув тільки тоді, коли ти потрапив у води океану. Отак само і, наприклад, з грошима. Людина бажає там 300 тисяч доларів на рік. Давай не на місяць, давай на рік.
На рік, окей.
На рік.
Угу.
Але вона не відчуває цього стану буття, як це. А всесвіт, енергії, вони рухають світ і проживання цього досвіду нас тільки тоді, коли ми хоч на хвилиночку можемо бути в цьому бутті. І розстановочний процес – це саме площина, це саме місце, де ми вас ставимо в це буття. Ви проживаєте цей досвід, як воно, коли воно відбулось. Звісно, ми вас не окунемо в океан, але ви відчуєте момент навіть страху, як ви в нього ступили. І це саме головне, що потрібно знати. Чому саме ми, як проживали це ми, як це проживала я. Я завжди обираю тренерів, які мені класні, класні для мене, коли вони чогось досягли.
Тільки так.
Тільки так. Коли людина не тільки знає, як розказати, як це зробити технічно, а коли у людини цей досвід свій. Звісно, він у нас у кожного свій. Для когось 300 – це замало, для когось забагато, а хтось таку цифру лякається навіть написати.
Ну, я дуже тобі вдячна, тому що ми запрошуємо до себе тих, хто може на рік заробляти 2-3 мільйони доларів, тому що в нас є досвід оперування такими грошима в основній роботі твоїй, а в мене в консультуванні людей, які мають такі гроші. В мене в консультуванні є топ-6 мільйонерів, яких я консультую, ну, більше навіть, ніж 3-4 мільйони в них на рік. Тому ми можемо з тобою опрацювати будь-який масштаб грошей.
Згодна, і так, це дуже цікаві люди, і інколи ви навіть не скажете, що вони оперують, ці люди, які оперують такими цифрами, що вони ними оперують. Але це так, і це дуже цікаво спостерігати. І ми сподіваємося, що серед тих, хто зараз нас дивиться, теж будуть люди, які завдяки практиці з нами вийдуть з тієї цифри, з якої вони зараз стартують, до тієї цифри, яку вони навіть не уявляли собі, або отримують ті ідеальні відносини, про які вони мріяли. Що стосується мене, що стосується мого досвіду, То для мене було шоком, коли мені майстер наш, у якого ми спочатку були як клієнти в клієнтській групі, а потім навчалися, показав, які насправді відчуття відчуваю я. Мені здавалося, що я такий радісний ельф, який перескакує з цвітка на цвіток і все добре. А виявилось, що ні, що дуже багато печалі, дуже багато страхів. І оця нав'язана ззовні момент всім радість і всім мир, в якому ми зростали як люди, це стало модно, коли ми були ще що все добре, потрібно щось там знати, що все добре і буде все добре.
Ну, дзен, такий дзен.
Але так, це так, але потрібно це не знати, а відчувати. І дуже складно це відчувати, коли в тебе в житті відбувається треш. Звісно, що я прийшла в це не від того, що в мене було все добре, і я прийшла, щоб його такого дізнатися. Ні, були проблеми і в особистому житті, і у вихованні дітей, і з партнерами, і в роботі, і в бізнесі, і змінювались різні сфери. Я змінювала і сферу, і міста змінювала <laughs> проживання.
Так.
І
На це потрібна сміливість та енергія.
Я розлучалася, виходила знов заміж. Було багато чого, і я знаю, що розстановочний процес мені дуже допоміг. Дуже допоміг відчути себе, дуже допоміг виявити, яким саме шляхом я йду, парадоксальним шляхом. Ми можемо відчувати якісь дивні речі, які ми не визнаємо ніколи, що ми це робимо, але ми це робимо, і це один із кроків до досягнення нашого результату. Наприклад, печаль і грусть. От уявіть, ми ухиляємось від цих почуттів, і зараз війна, і ми зараз теж не дуже бажаємо в це погружатися ще сильніше, але буває у вашій формулі почуттів це необхідний крок для того, щоб вийти в щось інше. А з другого боку, радість. Ми завжди хочемо радості. В свою чергу, радістю треба дуже круто керувати.
Це fail. Повний.
Дуже круто, і щоб радість була в плюс, да, і щоб вона приносила те, що ви бажаєте, треба прям навчатися керувати радістю.
Такі радість.
Я це побачила на розстановочному процесі, і ще є куди розвиватися, ще є чому навчатися, але вже зараз є багато чим можна поділитися, і ми знаємо, як це зробити.
І я дуже рада, тому що це буде процеси для нас з тобою, тому що якщо ми заходимо до вас і виходимо у світ як два тренера, то ми вже можемо віддати те, що треба віддати, і взяти від клієнтів те, що ми з тобою хочемо взяти, для того, щоб у нас такий записничок був, коли Боженька нам каже: дівчата, я в вас вірю і треба робити. Тому ми дуже раді вас бачити. Все буде вже по-дорослому, тому що нас дуже люблять люди і до нас завжди приходять наші, а ми хочемо вийти за рамки, тому буде модний таргет, тому буде реклама, і тому я, Агаян Карина та Олександра Рудченко, ми дуже раді вас Вітати на нашому проєкті, який буде відбуватися протягом 120 років, це мінімум, так?
Так.
Може, в якійсь ще галактиці це буде. Ну, в нас плани такі самі.
Починаємо тут.
Так.
Так кого ж таки ми запрошуємо до нас на захід? Зараз ми на прийомі до себе, і Карина, і я бачимо різних людей. Ми допомагаємо кожному, хто потрапляє до нас. Але у цьому проєкті ми чекаємо найсильніших людей, які з нами зможуть вирішити свої питання і стати ще сильнішими. В нас зараз наш мотив сильних зробити ще кращими. Тому чекаємо саме на вас.
Запис у Дірект Альона Горгієва.